В ефірі випуск новин про надважливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 16 липня. Саме цього дня народилися такі знані українці, як артистка Ада Роговцева, оперна співачка Марія Стефюк, письменник Василь Барка та лікар-офтальмолог Олександр Шимановський. Вшановується пам'ять українського борця, дворазового олімпійського чемпіона Олександра Колчинського. 1054 року християнство розділилося на дві гілки – католицьку і православну. 1990-го Верховна Рада України ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. А ще сьогодні Всесвітній день змій і День бухгалтера. Про свіжі неординарні новини коротко. Вчора православний світ почав відзначати тисячоріччя Успіння Великого князя Київського Володимира Святого. На фронтовому Донбасі минулої доби російські найманці 90 разів накривали наші позиції вогнем артилерії та іншої зброї. Є жертви серед мирного населення. Учасники АТО отримали за рішенням Верховної Ради пільгові субсидії на комуналку. Верховна Рада України ухвалила закон про місцеві вибори, які пройдуть у жовтні цього року за новими правилами. На Закарпатті пройшла повна зміна влади. Головою обласної держадміністрації призначений Геннадій Москаль, який досі очолював Луганську адміністрацію. До нового року всі користувачі природним газом повинні встановити у своїх помешканнях газові лічильники. У серпні-грудні Україна має виплатити 103 мільярди гривень зовнішнього боргу. Євросоюз виділив Греції допомогу в розмірі 35 мільярдів євро. На Житомирщині чергова траурна звістка із фронтового Донбасу. 14 липня в зоні АТО у Луганській області загинув ще один, вже 160-й за ліком житель нашої області. Мобілізований з Овруцького району 38-річний Анатолій Кулініч. Він виріс у багатодітній сім'ї, де було 11 дітей. Багато років сумлінно працював майстром Словечанського лісгоспу і без вагань пішов до війська захищати Україну від агресора. Колектив обласного телебачення схиляє голову перед його світлою пам'яттю і висловлює щире співчуття рідним, близьким і фронтовим побратимам Анатолія. Герої не вмирають.
В Житомирі пройшла акція протесту з приводу заборгованості з виплати зарплати. Галина Ковальчук продовжить.
Добитися, побалакати з прокурором, подивитися його ясні очі. І щоб він сказав, я живу в Бурунді чи в Україні. Я маю на якесь право в цій державі чи не маю? Він, я так зрозумів, що має, а я не маю ніяких прав. Такі права платить і содержать їх власть имущі.
Колишні працівники молокозаводу розповідають, зарплатню їм затримували і раніше, а от тепер завод закрився взагалі. І тепер вони бояться, що свої гроші не отримають, тому звернулись до силових структур.
Підприємство називалося, взагалі це бивший молокозавод Житомира. Воно там перейменовувалося через кожних 2 роки, щоб нам цю компенсацію не платити, отаке всяке. А ось 8 червня нас перед фактом поставили, що ми пишемо заяву навіть не на ім'я того директора, який був, а на якогось нового директора. Незрозуміло. І все. І ще й сказали, що заяви треба написати на звільнення за згодою сторін, тому що нас на біржі щось там не поставлять, щось там платить будуть, не будуть. А як пішли люди на біржу, то ніякі налоги не заплачені, гроші не перераховані по цей день, а в людей сім'ї.
Бійці батальйону «Айдар» підтримують вимоги людей. Кажуть, прикро, що працівникам збанкрутілого молокозаводу довелось звертатись по захист до них, адже раніше силовики практично не реагували на звернення людей.
І прокуратура, і міліція в цих відповідях вказали людям, що не в їх компетенції це питання розрулювати, ссилалися один на одного. Керівництво заводу «Рейнфорд» вирізало і забрало з собою все устаткування, всі станки, які необхідні для виробництва, і вони перемістились у Вінницьку область, місто Шаргород, вулиця Леніна, 284. Зараз в них там відбувається виробництво, все нормально, а люди, які трудилися, залишилися без зарплати.
Прокурори зібрались на спеціальній нараді разом з колишніми працівниками молокозаводу та вирішили, як будуть добиватися виплат.
Зареєстроване кримінальне провадження, розпочато досудове розслідування. Прокуратура міста здійснює процесуальне керівництво, слідство проводить слідчий відділ Житомирського міськвідділу. Намічено проведення комплекс першочергових необхідних слідчих дій, досудове розслідування триває. Крім того, на даний час всім бажаючим, які звернуться до прокуратури, надасться юридична допомога з приводу підготовки позовних заяв, верніш заяв про видачу судових наказів, про нараховану, але не виплачену заробітну плату. Ця робота також буде проводитись, незважаючи на те, що це повноваження Центру вторинної юридичної допомоги.
Проте розмовою з прокурорами люди не дуже задоволені. Кажуть, першу колективну заяву до прокуратури написали 22 червня. І лише тепер під час пікету їм відповіли, що конкретно робитимуть захисники закону.
Оформляти вже нові заяви.
Це вже виходить, це вже треті заяви ми пишемо на суд. І коли це закінчиться, я не знаю. Ну, бо будемо розраховувати на краще. Ну так мені вже розказують це другий раз, а це вже третій раз. То яка мені різниця? Я вже до цього привик.
Надіятися буду.
Це якби до них щось було таке, то це було б дуже страшно. Вже б сидів би там в кайданках і нявкав би, як кажуть.
Більшість колишніх працівників молокозаводу «Лідер» не змогли прийти до стін прокуратури, адже живуть за межами міста або ж знайшли іншу роботу. Сьогодні керівництво підприємства лишило без зарплатні майже 400 людей.
І приємна новина. Почав курсувати новий пасажирський потяг сполученням Житомир-Одеса. Наша знімальна група проводжала його з вокзалу у перший рейс.
До відправлення потяга лишалося близько півгодини. За цей час керівництво області з головою громадської організації «Молодь, жінка, сім'я» Нелею Ковалюк проінспектували залізничний вокзал на предмет доступності для людей з особливими потребами. Також оглянули санітарну та душову кімнати європейського зразка, які спеціально облаштовані для людей з інвалідністю. За цей час на першій колії вже здійснював посадку відновлений потяг за маршрутом Житомир-Одеса. Пасажири не приховують радості, адже відновлення одеського залізничного маршруту значно спрощує поїздку і власний відпочинок. Особливо зручний цей потяг для пасажирів з дітьми.
Їдемо в Одесу, відпочиваємо з внуками, з дочкою. У нас родичі живуть в Одесі. Він нам дуже потрібен. Що і туди, і обратно, собі проблем немає. Не треба їхати в Київ, не треба їхати маршрутками. Сіли і поїхали.
Ми можемо поїхати і відпочити так, як ми хочемо, а не десь якимись автобусами їхати, чи їхати до Києва, чи їхати до Вінниці, а там з пересадками. А це дуже добре, це дуже зручно.
Провідник Віктор Володимирович зустрічає своїх пасажирів, говорить, ідея з відновленням прямого маршруту до Одеси хороша. Щоправда, залізничний рухомий склад лишає бажати кращого.
Щоб були кращі вагони, звісно, ще. Це вагони вже більше, ніж мені років. Вони вже, як говориться, їх треба порізати на метал. Ну, вони старики ще працюють.
Ви всі прекрасно знаєте і читали, що українські залізниці об'явили дефолт технічний, тому що на сьогоднішній день у нас дуже велика скрута з рухомим складом, і тому на його оновлення треба не дні, а роки. Тому що на сьогоднішній день дуже вартість плацкартного і купейного вагона, вона непідйомна для сьогодні для нашої залізниці. Тобто, якщо нам держава не буде допомагати, ми самі, я не думаю, що навряд чи справимося.
Потяг Житомир-Одеса відправлятиметься по парних числах місяця. Вартість квитка до плацкартного вагону складає 140-150 гривень, купейний, відповідно, 230-250 гривень. Втім, керівництво залізниці наголошує, що ціна на квиток залежить від дня поїздки. У вихідні дні їхати доведеться дорожче. Що ж стосується графіку відправлення та прибуття поїзда, то він справді зручний.
Ми відправляємось о 8 годині вечора з Житомира і о 5 годині ранку ми вже в Одесі. Так само о 10 годині вечора з Одеси покупалися, відпочили, 10 вечора з Одеси і вже о 8 ранку можемо на роботу сміливо йти.
Відновлений потяг сезонний курсуватиме в Одесу до 30 серпня. Втім, в залежності від пасажиропотоку, залізничники обіцяють додаткові вагони. Натхнені відновленням колись звичного для житомирян одеського маршруту, керівники області заговорили про запуск прямої електрички Житомир-Київ. Ціна питання – 1 мільйон гривень, які має виділити Житомирська міська рада.
І ще про вагомі події у нашому краї. У Житомирі урочисто вшанували українських миротворців. Заборгованість жителів Житомира за водопостачання перевищила 19 мільйонів гривень. Завтра в Житомирі пройде благодійний вечір «Джаз-терапія». Батьківщина Лесі Українки Новоград-Волинський запрошує наступного тижня на міжнародне літературно-мистецьке свято «Лесині джерела». В області до вересня заборонено ловити раків. Ми продовжуємо проект «Мальовнича батьківщина», який засвідчує найбільш живописні, неповторні місця, пам'ятники і краєвиди рідної Житомирщини. Отже, наш черговий сюжет. Цей нешаблонний пам'ятник – фонтан біля Житомирського державного університету імені Івана Франка, студенти-гумористи вже встигли охрестити «Книга, що плаче». Мабуть, тому що університетські роки для багатьох веселунів асоціюються насамперед з крилатим висловом «гризти граніт науки». Однак із кам'яної книги, яку так важко осилити, все-таки пробиваються і цвіркотять струмені життєдайної води. Інші жартівники пояснюють незвичайну назву тим, що з багатьох наших книг невпинно ллється вода, тобто пустопорожня інформація. Попри все, у юних житомирян вже виробилася традиція призначувати побачення з коханими тільки тут. І взагалі, як у цій райській прохолоді обійти стару, як світ, тему фонтанів Житомира, котрі переважно або взагалі не діють. І цей оригінальний пам'ятник лише підсилює повагу до Франкового університету, який дуже ревниво по-господарськи стежить за своїм зовнішнім виглядом. Отак би багатьом іншим офіційним закладам. І наостанок цитата цього липневого тижня. Ми унікальна нація. У нас хліборобів морили голодом, режисери ставили спектаклі у концтаборах, поетів закопували у вічну мерзлоту. У кого ще є атомний саркофаг? А у нас є. Поетеса Ліна Костенко.
Це був спеціальний випуск новин про надважливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Терпіння усім нам, злагоди і миру. На все добре. Побачимося завтра.